Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Представники патрульної поліції міста Одеса склали адміністративний протокол на народного депутата Олександра Дубінського, який керував автомобілем у нетверезому стані. Відповідну інформацію, посилаючись на власні джерела у правоохоронних органах, повідомила «Страна». Згідно з відомостями видання, патрульні зупинили нардепа у понеділок, 1 серпня, близько 22-ї години вечора на вулиці Генуезькій під час керування автомобілем Toyota Land Cruiser. Зазначається, що на момент спілкування з правоохоронцями Дубінський виявляв певні ознаки алкогольного сп'яніння, після чого йому було запропоновано пройти перевірку на вміст спиртних речовин у крові за допомогою драгера, який у підсумку показав позитивний результат. Під час огляду на стан алкогольного сп'яніння в установленому законом порядку за допомогою спеціального приладу алкотестера «Драгер» було встановлено результат позитивний – 0,36 проміле. На Дубинського Олександра Анатолійовича складено протокол серії ААД номер 09 80 83 за частиною першою статтею 130 КУПАП. Йдеться у тексті повідомлення джерела. Варто відзначити, що нардеп Дубінський на прохання видання прокоментувати вказаний інцидент заявив, що підтвердити цю інформацію не може, та відзначив, що наразі знаходиться не в Одесі, а за кермом їздить досить рідко. «Я просто за кермом не їжджу найчастіше», – сказав він. Додамо, що офіційних даних щодо події ані на порталі прес-служби ГУНП в Одеській області, ані на сторінці патрульних соцмережі також не вказано. Раніше до України повернувся скандальний народний депутат Сергій Льовочкін, який покинув її ще на початку повномасштабного російського вторгнення. Проте, згідно з даними ЗМІ, згодом знову виїхав за кордон. Про це повідомляли журналістам програми «Схеми». Льовочкін пробув в Україні тиждень і знову поїхав за кордон. Журналісти повідомили, що Льовочкін досі публічно не засудив агресію РФ, а Україну він покинув ще 10 лютого. За інформацією ЗМІ, він проживає на віллі у Франції разом із сестрою, нардепом Юлією Льовочкіною. Схеми повідомили, що 6 липня Сергій повернувся в Україну на Land Rover і перетнув кордон у пункті пропуску Краковець. За тиждень нардеп разом зі своїми колегами Григорієм Суркісом та Олександром Пузановим знову залишив Україну. Додамо, що згідно з даними електронної системи поіменного голосування Верховної Ради, депутати Льовочкін, Суркіс та Пузанов відвідали у Києві пленарні засідання парламенту 8 та 9 липня і навіть брали участь у голосуваннях. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.